О всесвятий світильнику і угоднику Христовий, преславний мученику, страстотерпцю непереможний, воїне преславний, вірний слуга всемогутнього Царя, підважний послідовнику страстей Господа нашого Ісуса Христа, в ребра пробитий, ради нас пробитого на дереві хреснім Спасителя, що не пожалів крові своєї за спасіння нас грішних, усердно молимося, усердний заступнику в бідах, скорий помічнику в напастях цього життя нашого. Дай нам звільнитися від наглої смерті, ублагай Творця і Спасителя нашого Ісуса Христа, щоб ані мором, ані голодом не вмирали слуги Його, але збережи їх молитвами Твоїми. Заступи і збережи покровительством Твоїм від всякого зла. Ще усердно молимося Тобі, мученику великий святий Димитріє. Вислухай нас, що молимося Тобі, будь біля нас в годину смерті нашої, визволи нас від влади злого духа, поможи нам окаянним, в час відходу душі нашої і хрестом у руках Твоїх прожени всіх ворогів, що будуть тоді боротися з нами, щоб не попали душі наші в наругу, на посміховиську і потіху злим духам, що сподіваються взяти і поглинути нас у безодню і пітьму пекельну. Але у світлості Твоїй, воїне Христовий, великий Димитрій Мироточивий, і хоронителю мій ангеле, піднесіть нас туди, де спочивають херувими, серафими і всі угодники Божі, щоб з ними і ми, недостойні, прославляли Тройцю одноістотну, Отця і Сина, і Святого Духа, і Твоє милостиве заступництво на віки вічні. Амінь.